Уявіть собі, що Віталій Кличко прийшов влаштовуватись на роботу у фітнес-клуб. У нього навряд чи попросять резюме чи рекомендації, тому що все і так очевидно. Так буває і з автомобілями. Якщо ви купите собі Skoda Octavia, у вас навряд чи хтось питатиме, чому, і вам не доведеться нічого пояснювати, тому що Octavia у 95% випадків хороший вибір. Та чи так це Skoda Octavia в поколінні A8? Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Я уявляю, наскільки складно було інженерам, які створювали Skoda Octavia A8. Чому? Зараз поясню. Перше покоління Skoda Octavia Tour, яка з'явилася ще 1996 року, призвела до справжнього фурору. Машина показала, що авто середнього класу може бути не тільки стильним, недорогим, а ще й при цьому комфортним та дуже містким. Skoda Octavia в поколінні A5 лише покращилась і ще більше закріпила ці всі характеристики за моделлю Octavia. А сьома, на мою думку, залишилась трішки в тіні, тому що була занадто передбачуваною. Тому перед поколінням A8 стояла серйозна задача додати якоїсь свіжості, яскравості, і інженерам це 100% вдалося. У дизайні одразу впізнається ВАГ і його дика любов до уніфікації, як платформ, так запчастин, так і дизайну в тому числі. До прикладу, передня оптика. Ну це явно Audi попередніх поколінь ще до появи характерного кутика ось тут внизу. Але велика решітка радіатора, капот, який заходить аж на крила, додають прагматичному дизайну Skoda Octavia нові яскраві нотки. Взагалі хочеться подякувати дизайнерам за розробку ось цієї задньої частини автомобіля. Корма стала більше схожа на Audi A5, і цей спортивний стиль в сукупності з гострими рубаними лініями кузова справді пасують новій Шкоді Octavia. Розповідаючи про дизайн автомобіля, я не можу не згадати про його нову Full LED оптику, яка не просто містить в собі всі необхідні функції типу адаптивного світла, вирізання зустрічного транспорту, але й справді гарно працює, а повірте, так буває не завжди. Що стосується задньої оптики, то вона теж Full LED, і ось ці кристалічні елементи тут не просто так. Це відсилочка до чеських майстрів виготовлення кришталю. Я не можу назвати цей салон вау, але для чеського бренду це дійсно щось новеньке. Мені подобається ергономіка, дуже зручне сидіння і, в принципі, посадка в ньому. Широкий центральний підлокотник з величезним діапазоном регулювань не може не тішити, як і підлокотник на дверях, на якому зручно можна розмістити руки і їхати на будь-яку дистанцію з превеликим задоволенням.
Кермо досить нетрадиційне, тому що воно двоспицеве. Виглядає класно, зручне, але є нюанс. Ось ці глянцеві поверхні, за якими буде досить складно доглядати, а пилючку на них видно ой як сильно. Центральна консоль традиційна для всіх останніх поколінь вагів, і для Volkswagen, і для Audi. Мені подобається, що залишили традиційні кнопки, якими ми можемо керувати клімат-контролем, по крайній мірі відкривати його на мультимедійній системі, настроювати режими їзди і, звичайно, традиційно аварієчка і блокування дверей. За рахунок того, що у нас немає традиційного важеля перемикання передачі, з'явилася ця кнопка, тумблер, я в себе в голові назвав його пиптик. За рахунок цього пиптика ми звільнили величезну кількість місця, де можна тепер розмістити телефон. І за рахунок хорошої комплектації там у нас безпровідна зарядка і також два Type-C для зарядки телефонів вашої сім'ї або людей, які поки що не мають безпровідної зарядки в своїх смартфонах. Далі на центральній консолі все доволі традиційно. Під шторкою заховано два невеликих підстаканники, електронний ручник і невеличка ніша, куди можна поставити, до прикладу, ключі. В підлокотнику теж великий простір, куди можна класти все необхідне, все в звичайних традиціях усіх вагів. Взагалі хочеться звернути увагу на дуже класні сидіння, і вони дуже зручні, з вираженою боковою підтримкою і з певним спортивним стилем. Також в автомобільного дилера ви можете обирати серед величезної кількості комбінацій тканин, шкіри, алькантари. У нашому випадку це шкіра плюс алькантара, і це насправді один із найоптимальніших варіантів, на мою думку. Також в топі ви можете, окрім підігрівів, додати сюди ще вентиляцію, а це уже реально топ-левел. Взагалі я дуже сильно ціную деталі, і ось такі дрібні фішки, як, наприклад, Type-C винесений ось тут біля дзеркала заднього виду, для того, щоб ви могли підключити відеореєстратор, ну це one love. Взагалі мультимедійна система суттєво оновилася, і тепер в ній доступні налаштування як внутрішні, зміна кольорів підсвітки і так далі, так і зовнішні. Тепер ми можемо керувати режимами налаштування підвіски, режимами роботи адаптивних асистентів, які присутні в цьому автомобілі. На жаль, в нашій комплектації не в повній мірі, але все ж таки. Це, припустимо, і адаптивний круїз-контроль, і система контролю смуги, і система екстреного гальмування. Взагалі, що стосується мультимедійної системи, то дуже хороша якість, дуже приємна плавність роботи. З мінусів, які я можу сказати, це те, що повністю керування клімат-контролем перенесли саме на неї. В машині доступні Android Auto і Apple CarPlay, тепер безпровідні, до речі. З мінусів це те, що у нас з'явилась така незрозуміла шкала для регулювання гучності. На перший погляд, нібито прикольно, але коли ти користуєшся мультимедійною системою на ходу, часто спираєшся тут рукою і мимоволі регулюєш гучність, коли тобі цього, м'яко кажучи, не дуже хочеться.
Взагалі, сприйняття автомобіля дуже сильно залежить від комплектації. Skoda Octavia не виняток. Завдяки великій мультимедійній системі та електронній панелі приладів, яка тепер уже нарешті доступна у А8, все відчувається зовсім по-іншому, на відміну від, до прикладу, аналогової. У нас є три режими відображення. Перший класичний – спідометр, тахометр, два кільця і, звичайно, можливість змінювати фоновий колір. Другий режим – це відображення навігаційної системи, що суттєво полегшує вам життя і експлуатацію автомобіля в місті. Ну а третій для фанатів мінімалізму – просто спідометр, запас ходу і інформація про з'єднання з пристроєм. І одна з приємних фішечок нашої комплектації – це наявність проекцій на лобове скло, де ви побачите не тільки швидкість автомобіля, але й стрілки, які показують напрямок завантаженої у вас навігаційної системи. Задній ряд в Октавії доволі непоганий. Так, звичайно, це не Passat, але місця вдосталь навіть для мене зі зростом 1,90 м. Ногами я не впираюсь в сидіння, тут є така зручна виїмка для колін. Головою я теж не торкаюся до стелі. Вільно тут почуваюся, мені абсолютно нічого не заважає. На центральній консолі у нас є два дефлектори для виведення повітря і навіть можливість регулювати клімат-контроль. Так, в Шкоді Octavia A8 у хороших комплектаціях він саме трьохзонний. На спинках задніх сидінь тепер не так, як завжди, одна кишенька, а дві. Тепер доступна окремо для телефона, не така глибока, що дуже буде зручно в далеких поїздках. Не слід забувати про комфорт задніх пасажирів. Для них у нас є широкий задній підлокотник з двома підстаканниками і незрозумілим кріпленням, скоріш за все, для ручки. Якщо хтось знає, навіщо в 2023 році в автомобілі кріплення для ручки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте поговоримо про основні зв'язки двигунів і коробок передач, які зараз доступні в конфігураторі. Перший варіант – це двигун 1.6 MPI на 110 кінських сил і шестиступінчатий автомат. Це машина для тих, хто шукає автомобіль десь у 2035 році. Простий, надійний, але нікуди він не їде і особливого задоволення не принесе. Варіант номер 2 2.0 TSI на 190 сил з можливістю встановлення повного приводу і семиступінчатою DSG. Це варіант для тих, хто однозначно любить швидкість та драйв. 2.0 дизель на 150 сил з семиступінчатим DSG – це просто для фанатів дизелю. А варіант, який встановлений в нашому автомобілі, 1.4 TSI та восьмиступінчатий автомат Aisin, це для людей, які живуть сьогоднішнім днем і отримують максимум задоволення і думають про максимальну економію тут і зараз. Що варто зазначити, це те, що автомобілів, які проїжджатимуть без капіталки 1,5 мільйони кілометрів, більше не випускатимуть. І все абсолютно просто пояснюється. Ви, коли купуєте новий автомобіль, вам не важливо, що буде з ним через 15 років і у його четвертого власника. Ви хочете отримувати мінімальну витрату пального саме тут і зараз, через що конструкторам доводиться працювати днями і ночами, створюючи нові технологічні двигуни.
За рахунок цього вони складніші і, звичайно, їх ресурс менший. Але проблем не буде, якщо ви будете їх правильно, вчасно обслуговувати. До прикладу, двигуни TSI, то просто міняйте вчасно масло не раз в 10-15 тисяч, а раз в 7-8. Не перегрівайте його, використовуйте якісне пальне, бажано 98-й бензин, 100-й. І повірте, проблем у вас з ним точно не буде. Багажник традиційно для Октавії надзвичайно великого об'єму, майже 600 літрів і, як завжди, за традиціями Шкоди, Simply Clever. Завдяки цьому у вас є різноманітні гачки, які можна використовувати для того, щоб закріпити вантажі, і вони не заважали вам в дорозі, не літали тут по всьому багажнику. Спинки сидінь тепер відкидаються за допомогою важелів зсередини, не потрібно лізти в салон, а це суттєво спрощує вам життя. Ось тут на бокових кришках у нас є напис «Карго», натискаючи який, на світ з'являються ось такі незрозумілі, на перший погляд, незрозумілі пластмаски, за допомогою яких ви можете закріпити вантажі, і вони не будуть вам надоїдати зайвим стуком при їзді. Під підлогою у нас докатка, сабвуфер, домкрат і величезна кількість сіток, якими ви можете знову ж таки закріплювати вантажі як вертикально, так горизонтально. Одним словом, політ фантазії просто неймовірний. Взагалі, платформа MQB досить збалансована і в даному автомобілі налаштована перш за все на комфорт, тому що Octavia – це про сімейні цінності. Але я вам скажу, що не все так гладко. Якщо дрібні нерівності легко поглинаються за рахунок високого профілю гуми, то коли вибоїни трішки більші, ти гарно відчуваєш їх своєю п'ятою точкою. Щодо керованості, то вона достатньо непогана. Так, звичайно, машина крениться в поворотах, але в межах доступного і в межах дозволеного в даному сегменті автомобілів. Так, в автомобілі є можливість змінювати налаштування підвіски, але, скажу чесно, не сильно це на щось впливає. До прикладу, в режимі спорт, так, кермо стає трішки жорсткіше, педаль гальм стає трішки різкіша і жорсткіша. Але зі спорту тут хіба що назва. Таке собі бажання бути спортсменом, коли ти зовсім не такий. Відносно витрати пального, то на нашому двигуні 1.4 по паспорту у змішаному циклі 5,4 літри. У мене в режимі випробування автомобіля по заторах і по Києву вийшло трішки більше.
9. Але судячи з коментарів, які ми знайшли на різних ресурсах, автомобіль відповідає своїм паспортним даним, і по трасі можна спокійно отримати позначку у 4-4,5 літри на 100 кілометрів. Динаміка теж доволі пристойна. Для потужності в 150 кінських сил автоматичної коробки передач абсолютно достатньо. Так, вона не така швидка і різка, як, до прикладу, DSG, але все ж таки ця зв'язка створена для надійності, а не для динамічних характеристик. І, до речі, якщо цікаво, максимальна швидкість цього автомобіля 223 км за годину. Чи потрібно це комусь в Октавії? Величезне запитання. Багато хто вважає, що Октавія – це автомобіль для молодого або не дуже молодого діда, але я з цим категорично не згоден. Цей автомобіль продовжує нести і зберігати сімейні цінності і однозначно відповідає всім необхідним критеріям середньостатистичної української сім'ї. З його співвідношенням ціни та якість взагалі сперечатися неможливо. Тому, якщо ви шукаєте хороший автомобіль для своєї сім'ї на кожен день, для тривалих подорожей, Octavia A8 точно для вас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па.